Моя сестра сказала, це тільки для родини, коли мене не запросили на святкування річниці шлюбу моїх батьків, тож я вирішила подорожувати сама. Через тиждень вони подзвонили мені в сльозах, благаючи про допомогу. Я лише відповіла, а ми взагалі знаємо одне одного по-справжньому? Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Протягом багатьох років Лариса Коваленко була переконана, що належність – це питання постійності, не гучної присутності, не захоплених поглядів, а здатності залишатися. Вона не була дитиною, якою хизувалися, і не була голосом, що визначав напрямок розмов. Вона була тією, хто не зникав. У тридцять чотири роки, працюючи фриланс-фотографкою в Києві, Лариса жила між нестабільними замовленнями та тихою, майже непомітною рутиною підтримки родини, фінансової, емоційної, тієї, про яку ніхто не дякує, бо вважає її само собою зрозумілою. Коли щось йшло не так, це ніколи не проговорювалося вголос, не було сімейних зборів чи серйозних розмов. З'являлося коротке повідомлення, стриманий дзвінок, прохання на хвилинку. Сума зовсім невелика. І Лариса знаходила спосіб. Вона не сприймала це як примус. У ній жила глибоко вкорінена впевненість – бути потрібною означає бути коханою. Це переконання формувалося роками непомітно, між недомовками і мовчазними очікуваннями. Вона не ставила під сумнів цю логіку, бо саме вона надавала сенс її місцю в родині. Родина Коваленків жила за негласним порядком, який не змінювався десятиліттями. Оксана, мати, з майже нав'язливою уважністю берегла зовнішній образ родини. Для неї було важливо, щоб усе виглядало правильно, охайно, пристойно. Її фрази завжди були вивірені, її усмішка доречна, її зауваження завуальовані. Микола, батько, уникав конфліктів мовчанням. Він умів слухати, але рідко відповідав. Коли напруга зростала, він зникав у своїх справах, залишаючи простір порожнім, ніби його відсутність могла поглинути суперечку. Ірина, старша сестра, керувала рішеннями з легкістю людини, яка знає свою силу. Вона поєднувала чарівність із твердою впевненістю, і більшість її слів звучали як логічні висновки, з якими складно було не погодитися.
Андрій, брат, завжди прикривав будь-які кроки мовою раціональності. Він любив пояснювати, чому саме так правильно, чому інакше було б гірше. А Лариса залишалася основою, що не потрапляє на фасад, тим, що тримає конструкцію, але ніколи не згадується в описі будинку. Перший справжній знак тріщини з'явився у формі звичайного повідомлення. Черговий запит від Ірини, такий самий, як десятки до нього. Лариса відкрила чат без роздратування, без подиву. Але цього разу всередині щось не зрушило з місця. Не було автоматичної реакції. Не виникло бажання одразу рахувати, скільки вона може переказати. Вона перечитала текст кілька разів. Слова не змінювалися, але відчуття – так. Пальці зависли над екраном. «Ларисо, це ненадовго», ніби прозвучав знайомий голос Ірини у її голові. «Ти ж розумієш». Лариса вдихнула. Вперше за довгий час вона не намагалася зрозуміти інших раніше, ніж себе. Вона надрукувала одне слово. «Ні». Відповідь сестри прийшла майже миттєво. Коротка, але вивірена так, щоб залишити слід. «Я не очікувала від тебе такого». У цих словах не було крику, не було звинувачень, але розчарування в них було відточене, як лезо. Лариса дивилася на екран і відчувала, як щось усередині стискається. Вона знала, сталося порушення. Не сварка, не скандал, а щось значно гірше, злам мовчазного правила, яке ніколи не формулювали, але якому всі підкорялися. Наступні дні були дивними. Дзвінків стало менше, повідомлення коротші, запитання формальні. Тепло в словах зникло, залишивши після себе суху ввічливість. Ніхто нічого не пояснював, і саме це боліло найбільше. Відсутність пояснень перетворила дистанцію на покарання. Одного вечора мати зателефонувала лише для того, щоб запитати, чи Лариса не забула про родинну вечерю наступного тижня. «Ти ж прийдеш?» Голос Оксани був рівний, без жодного натяку на напругу. «Не знаю», – відповіла Лариса після паузи. На тому кінці запала тиша, коротка, але відчутна. «Ну, подумай», – сказала мати і попрощалася. Лариса поклала телефон і зрозуміла, що щось відбувається без її участі. Розмови, рішення, погляди – усе ніби перемістилося в інший простір, куди її більше не запрошували. Вона ще не знала, що саме формується там, поза її полем зору, але порожнеча, що виникла, починала набувати чітких обрисів.
Підтвердження прийшло випадково, не через розмову і не через зізнання, а через чужу необережність. Лариса стояла осторонь розмови, коли почула ім'я матері й батька, вимовлене з тією особливою інтонацією, що завжди супроводжує урочисті події. Хтось згадував про святкування сорокаріччя шлюбу Оксани й Миколи, яке мало відбутися у Львові. Дата, місце, кілька деталей – усе прозвучало буденно, без пафосу, ніби йшлося про щось загальновідоме. У цей момент Лариса ще не зрозуміла. Усередині не спалахнуло одразу нічого різкого. Вона просто відчула, як слова повільно осідають, шукаючи в ній підтвердження. Запрошення, повідомлення, дзвінок, будь-що. Але пам'ять мовчала. Її не запросили. Спершу вона спробувала пояснити це логікою. Забагато людей, хтось переплутав, хтось вирішив, що хтось інший повідомить. Вона згадала всі рази, коли фінансово допомагала без запитань, коли переводила гроші, не уточнюючи деталей, коли брала на себе витрати, які ніхто не хотів називати вголос. Неможливо, щоб про неї просто забули, не після всього. Ця думка тримала її кілька годин, поки не почала тріщати. Лариса сиділа з телефоном у руках, перечитуючи контакти, ніби вибирала не номер, а ступінь болю. Зрештою, вона натиснула на ім'я Ірини. «Я хотіла уточнити деякі деталі святкування», – сказала вона, щойно почула голос сестри. На тому кінці лінії настала пауза. Не коротка, не природна, занадто довга, щоб її не помітити. Лариса вловила зміну дихання, ледь чутний видих, ніби Ірина шукала правильну форму для неминучого. «Ларисо», – почала вона обережно, – «це тільки для родини». Ці слова не прозвучали різко. У них не було агресії чи бажання образити. Вони пролунали як сухий факт, як нагадування про правило, яке не потребує пояснень. Саме це вдарило найсильніше. «А я тоді хто?» – запитала Лариса рівно, не підвищуючи голосу. Вона сама здивувалася спокою, з яким це сказала. Усередині все стискалося, але назовні виходила лише тиша між словами. Ірина не відповіла прямо. Вона заговорила про обмежений простір, про те, що рішення вже прийняті, що батьки хотіли щось більш камерне. Вона говорила багато, але кожне речення оберталося навколо однієї невимовленої істини. Лариса слухала і розуміла, пояснення існують лише для того, щоб не називати справжню причину. «Це не моя ідея», – додала Ірина, ніби це мало щось змінити.
Так склалося. Завжди так складається, тихо сказала Лариса, але сестра вже говорила про інше, про організаційні дрібниці, про те, що зателефонує пізніше. Коли розмова закінчилася, Лариса ще довго тримала телефон у руці. Вона не плакала, не було різкого болю чи бажання щось довести. Натомість прийшло відчуття глибоке і важке, схоже на усвідомлення давно відомої, але ретельно ігнорованої істини. Усе, що раніше здавалося розрізненим і неясним, раптом стало на свої місця. Її роль у родині ніколи не була рівною. Вона не була тією, чию присутність потрібно було підкреслити. Вона була тією, чия відсутність не псувала картинку, корисною, коли виникала проблема, зручною, коли потрібно було щось вирішити швидко, непомітною, коли йшлося про образ, який хотіли показати іншим. Вона згадала всі моменти, коли її запрошували не за стіл, а за куліси, коли дякували поспіхом, не дивлячись у вічі, коли ніхто не питав, як вона почувається після того, як усе владналося. У пам'яті спливали сцени, які раніше здавалися дрібницями, а тепер складалися в чіткий повторюваний візерунок. Відкриття було не в тому, що родина її підвела. Справжнім ударом стало усвідомлення, що її роками вчили приймати це мовчки. Її навчили вважати відданість заміною любові, а необхідність – доказом цінності. Лариса повільно поклала телефон. У тиші, що настала, вже не було плутанини. Було передчуття змін, яких вона ще не могла сформулювати, але від яких уже не могла відмовитися. І саме з цього внутрішнього зсуву, непомітного ззовні, починався наступний розділ, той, що мав змінити все. Замість того, щоб вимагати пояснень чи намагатися повернути собі місце, Лариса зробила те, чого від неї ніхто не очікував. Вона відійшла. Не з гнівом, не з демонстративною образою, а з холодною ясністю. Вона мовчки відкрила шафу, дістала валізу і почала складати речі так, ніби давно знала, що цей момент настане. Кожен рух був точним, без вагань. Вона не брала зайвого, ніби не хотіла переносити з собою нічого, що могло б нагадувати про те, від чого вона віддалялася. Єдиному дзвінку вона не вагалася. Світану, людині, яка ніколи не вимагала пояснень і не чекала виправдань.
«Я їду з міста», – сказала Лариса, коли подруга відповіла. «Надовго?» – запитала Світлана без тривоги, ніби відчувала, що це не втеча, а рішення. «Не знаю», – Лариса зробила паузу. «Лечу до Парижа». «Добре», – просто сказала Світлана. «Я рада, що ти обрала себе». У цих словах не було подиву, лише спокійне прийняття. Лариса вимкнула телефон і вперше за довгий час не відчула потреби комусь щось пояснювати. Коли вона сідала в літак, її родина вже занурювалася в підготовку до святкування у Львові. Там панувала зосередженість на деталях, на гостях, на правильному враженні. І саме тоді відсутність Лариси почала відчуватися як порожнеча, яку неможливо було заповнити іншими іменами. Під час святкування питання виникло раптово, між тостами й усмішками. «А де Лариса?» – хтось запитав начебто між іншим. Оксана злегка напружилася, але швидко відновила контроль над голосом. «У неї багато роботи», – сказала вона. Вона не змогла вирватися. «Шкода», – пролунало у відповідь, і розмова пішла далі. Але питання поверталося. Інші гості, знайомі, родичі. Відповіді змінювалися, але жодна не звучала переконливо. Микола мовчав, дивлячись у келих. Ірина усміхалася занадто старанно. Андрій відволікав співрозмовників логічними поясненнями, і кожен із них відчував – тиша Лариси стала надто помітною. У той самий час у Парижі Лариса робила те, що вміла найкраще. Вона спостерігала, не шукала ідеальних кадрів, не гналася за ефектністю. Вона фіксувала справжність, обличчя, жести, миті зупинки. Фотографувала без наміру щось довести, лише бути присутньою. Вона викладала знімки без підписів, без пояснень, без жодних згадок про родину. У цих кадрах не було протесту, тільки факт її існування поза звичним сценарієм. І саме це виявилося найбільш тривожним. Телефон почав дзвонити. Спершу мати. «Ти могла би попередити», – сказала Оксана стримано. «Люди запитують». Потім Ірина. «Ти створила незручну ситуацію». Її голос був напружений. Всі помітили. Потім Андрій. «Це виглядає дивно», – зауважив він. Можна було вирішити інакше. Ніхто не запитав, як вона. Ніхто не згадав, чому вона поїхала. Проблемою була не відсутність Лариси, а те, що її відсутність стала видимою. Коли Ірина подзвонила знову, тон був різкішим.
«Ти нас принизила!» Лариса слухала мовчки, даючи словам осісти. «Коли саме ви вирішили, що я не є частиною родини?» – запитала вона спокійно. На іншому кінці лінії запала повна тиша. Не було обурення, не було виправдань. Лише пауза, в якій стало очевидно, до цього питання ніхто не готувався. Андрій спробував втрутитися пізніше, повертаючись до звичної ролі голосу розуму. «Ти перебільшуєш», – сказав він. «Це просто обставини». «Я просто перестала компенсувати», – відповіла Лариса. І цього разу ніхто не знайшов слів, щоб переформулювати реальність. Розмова обірвалася, залишивши після себе відчуття остаточності. Те, що раніше можна було замовчати, тепер більше не піддавалося редагуванню. Святкування завершилося раніше, ніж було заплановано. Гості розходилися з ввічливими усмішками, але з поглядами, в яких читалося нерозуміння. Розмови обривалися на півслові, тости втрачали щирість, а ідеально вибудований образ почав тріскатися, не витримуючи напруги. Ніхто не говорив уголос, що щось пішло не так, але це відчувалося в кожному русі, у кожному уникненому запитанні. Оксана ще намагалася тримати поставу, дякувала за присутність, прощалася з гостями з тією ж вивіреною стриманістю, але коли двері зачинилися за останніми відвідувачами, вона повільно сіла, ніби сили раптово зникли. Микола мовчки прибирав зі столу, не дивлячись ні на кого. Ірина нервово переглядала повідомлення в телефоні, а Андрій ходив кімнатою, намагаючись знайти раціональне пояснення тому, що сталося, хоча вже розумів, пояснення тут не допоможуть. Через кілька днів телефон Лариси знову задзвонив. Вона одразу впізнала номер матері. Цього разу голос Оксани був тихішим, позбавленим звичної впевненості. «Ми хочемо, щоб усе повернулося до нормального», – сказала вона, ніби обережно торкаючись кожного слова. Лариса слухала і чітко розуміла, що ховається за цим проханням. Нормальне означало її готовність знову брати на себе витрати, поступатися, зникати з кадру, коли це було зручно для інших. Означало повернення до ролі, з якої вона вийшла свідомо. «Я не злюся, мамо», – відповіла вона спокійно. «Я просто перестала вдавати». Оксана хотіла щось додати, але замовкла. У цій паузі Лариса відчула, що мати вперше не знає, як вести розмову далі. Вона залишилася в Парижі довше, ніж планувала. Робота почала приносити не лише гроші, а й визнання.
Її знімки помічали, обговорювали, запрошували на виставки та нові проекти. Лариса працювала багато, але це була інша втома, та, що не виснажує, а наповнює. Її дні більше не будувалися навколо чужих потреб і чужого комфорту. Вперше життя рухалося за її ритмом. Коли вона повернулася в Україну, не сталося нічого гучного. Не було вибухових розмов, звинувачень чи спроб розставити все по місцях. У цьому мовчанні й полягала справжня зміна. Родина намагалася наблизитися обережно, ніби нічого не сталося, ніби достатньо зробити крок назустріч, і все знову стане як раніше. Але Лариса вже не могла прийняти стару роль. Вона не відштовхувала і не мстила. Вона просто більше не погоджувалася з тим, що робило її непомітною. Її рішення не було актом жорсткості, а наслідком ясності, до якої вона прийшла. Вона зрозуміла, що любов не повинна вимагати самозникнення, не повинна будуватися на постійному самопожертві без взаємності. Це усвідомлення не прийшло різко, але стало остаточним. Найбільшою зміною було не те, що вона поїхала. Справжньою трансформацією стало те, що вона більше не повернулася до себе колишньої. І цей вибір, тихий, непомітний для сторонніх, але безповоротний, змінив усе.